Найбільший будинок котеджного містечка Нова Мрія на 115 квадратів вартістю 86 тисяч доларів. Їх поки що побудували тільки 4, один з них проданий. На ділянці знаходиться 3,9 сот. Давайте я покажу, як всередині. Побудований з цегли, утеплено пінопластом. Заходимо в коридор. Праворуч йде паливна з окремим входом, до речі. Йдемо далі по коридору праворуч. Величезна, класна кухня-вітальня з великими вікнами, з виходом на терасу і плюс з додатковою кладовою. Поскладали собі тут баночки, закрутки, поставили мішок з картошкою. Супер. Рухаємося ліворуч. Тут у нас одна спальня, за нею йде друга спальня. Так, напротив є великий гарний санвузол. Біля спальні тут йде пральня. Ось, там ставити машинку, сушку. Тут у нас ще один санвузол. І, звичайно, батьківська спальня. Велике гарне вікно, вміщається і шкаф, і ліжко. Ось такий будинок в Гостомелі. Приїжджайте на перегляд, котежне містечко Нова Мрія. Буду чекати.